Для них треба подати населенню Росії, що була перемога в цьому конфлікті, що досягнути цілі операції. А цілі операції було три. Це денацифікація України, демілітаризація і не вступ НАТО. Денацифікація, вони не знають, як цей проект продати. Єдиний варіант – це зміна, там, президент пішов на вибори. І вони сказали, от ми допомоглися. Або там статус російської мови змогли зафіксувати. Або там православну московський патріархат, церкву змогли щось прибити. І подати це як перемогу по блоку е, денацифікації. По демілітаризації взагалі там нема про що. Єдине, що вони можуть продавати своєму населенню е, ідею, що, бачите, ми створили буферну зону, е, в якій нема українських військ, ну, наші окуповані території. Оце наше поняття демілітаризації. І вступ до НАТО. Ну, є заява, чітка заява європейських країн, що НАТО було і залишається відкритою організацією для всіх бажаючих. Тобто не буде там ніде ніякої заяви НАТО з приводу, що ми ніколи не будемо Україну розглядати членом. Будуть окремі заяви окремих країн, ну, типу там Угорщини, там, ну, де там, може, може Трамповська адміністрація скаже, що поки ми при владі, такого не буде, наприклад. От. Але в цілому ні один із цих пунктів зараз не вирішений. І в цьому варіанті йти на якесь замороження, якісь там гарантії безпеки, для них визнати, що спеціальна воєнна операція провалилася. І треба буде пояснювати, куди зникли один мільйон людей, за що, що робити з економікою, яка зараз воєнізована повністю і неспроможна тягнути, ну, все суспільство. І оці речі зараз варяться в голові Москви ще з, з, скажімо, з очікуванням, що вдасться через американців зламати українську сторону на якийсь варіант, варіант, який можна продати своєму населенню як побідоносний.
Угу. Ну, в усякому разі, якщо <clears throat> зовсім короткий підсумок зробити, то можна сказати так, що Путін застосував кедебійську хитрість, полетів в Анкоридж і виторгував чи обдурив Трампа на те, щоб уникнути запровадження санкцій фактично до кінця серпня.